Мертва петля, гірка та бойові розвороти. Українські військові пілоти продемонстрували свої вміння. Приурочили навчальні польоти до Дня військово-повітряних сил України, які відзначатимуть сьомого серпня. Показали журналістам і процес підготовки льотчиків. Як авіатори тренуються, бачив Дмитро Будкевич.
Напередодні Дня військово-повітряних сил України два винищувачі Міг двадцять дев'ять готуються до виконання навчального завдання. П'ять хвилин приготувань, і літаки виїжджають на злітну смугу та здіймаються у повітря. У небі пілоти виконують складні віражі на низькій висоті. Гул літака ледь не закладає вуха. За легендою, винищувачі здійснюють розвідку та атакують противника, який порушив повітряний простір України.
Елементи повітряного бою. Бригада знаходиться на бойовому чергуванні, виконує завдання по прикриттю важливих об'єктів держави, міста Києва і кордонів в повітряному просторі України.
Від початку війни, кажуть льотчики, кількість годин нальоту зросла. Раніше пілоти практикувались раз на два тижні, тепер удвічі частіше. Особливу увагу приділяють і тренуванням на авіасимуляторах. Олександр має десять років стажу на льотній посаді. У цій кабіні він виконує завдання штабу, переслідує військово-транспортний літак Іл сімдесят шість.
Сам симулятор повністю один-один дублює кабіну Міг двадцять дев'ять. Всі прилади такі ж самі, як і в реальному літаку.
Проте лише симулятора недостатньо, ділиться своїм досвідом штурман.
Надає можливість льотному складу підготуватися на землі на тренажері до складних умов в реальному житті. Тому що якщо ти знаєш на землі на п'ять, в небі ця оцінка перетворюється на, на трієчку з мінусом.
Показові польоти авіатори присвятили до Дня повітряних сил української армії, що відзначатиметься сьомого серпня. Дмитро Будкевич, Валерій Рябченко, События, канал Україна.